Всім привіт, друзі! Гарної п'ятниці. Вона у мене розпочалась цікавенько. Можливо, вже хтось бачив. Ми ловили наше фазаненя, яке вискочило. Ну, в принципі, там кілька таких місць є, куди воно могло прочкурнути. Просто раніше такого взагалі не було. Це нам, знаєте, така е, цікавинка, дивинка. Але добре, що воно просто так Юрі взяло, вилетіло на руки, і Юра його заніс у клітку. Ну, е, то все таке. Ми вже з ним повипускали, е, по, все подавали. От. Тут я вже це ж так сюди з мітлою йшла, щоб це тут підмести, тут вже підмила. Та думаю, зазирну, зазирну, чи вони є. Є вони усі троє. То добре. Сьогодні Юра вивів Льосіка. Я то переживала, як він буде йти, а нічого. <laughs> Дивіться, він почув, що я говорю, як стоїть, наставив мордочку і дивиться. Нічого, він, в принципі, як для бичечка, який е, стояв практично постійно у сілі, вийшов гарненько. Не знаю, як буде далі, як попробує там ходити, е, бігати. Ну, щоб і особливо, то і не бігав. От. Ну, вийшов, стоїть, винесла йому вже сюди пити, напився і там щось пасеться. От. А я вийшла копнути картопельки, тому що е, захотілося рибної юшечки. Там у мене лежить кілька карасиків. От, чищені все, але ми жарили були, а то ще кілька лишилося. <laughs> Кажу до Юри, не чіпай, то я лишаю собі. Я планувала затушити у сметані. От, але до тої сметани руки не доходять. А сьогодні чогось отак з самого ранку захотілося просто свіжої, ріденької рибної юшки, і вона мені чогось аж так пахне тією рибкою. То я зараз думаю, бігом через годинку мене вже вдома не буде, я буду е, зайнята. От, а собі зараз я за годинку швиденько прилампічу юшечку. Картопелька, дивіться, що з неї хотіти. Е, взяла два корінчики ось тут, один білий, один такий, ну білий ще такий не дуже рясненький, але і то є. От. А рожева картопля, подивіться, яка гарна, велика, корінчик рясненький. І, в принципі, мені, так як я хочу юшечки рибної, то мені вистачить абсолютно два корінчики. От, і е, ось ще, ще знайшла. Я рибну юшечку готую дуже швидесенько. Е, вода у мене закипає, вона гаряча з бойлера. Взялася і зараз хвилинка, і вона вже кипить.
До того я швиденько уже наготувала ось таку суміш. Кілька картоплин кришених, морква терта на таку більшу цю тертушечку, і цибуля ось просто порізана на такі четвертинки. От. І я зараз все швиденько відправляю у воду. Кілька хвилин прокипить, посолю, кину лавровий листочок, поперчу, ще прокипить, опущу туди мої карасики, додам зелені і кипнуло, виключаю, тому що рибі багато не потрібно, щоб вона проварилася. І все, і юшечка готова, вона мені пахне, пахне, зараз пахне. О, ось так. Ось вони мої карасики, але тут їх аж п'ять виявляється. То я зараз таки три візьму собі, закину у юшечку, а два візьму і пожарю Юрі, тому що я однаково люблю, що варений карасик, що жарений карасик, а Юра в мене вареного не любить. Він тільки жарений, то зараз буде йому жарений, мені варені, дівчат немає, Іванкові копчене крильце лежить в холодильнику, тому що той ні варено, ні жарено не схоче, він уже питає, чи м'ясо є. Так, юшечку я вже посолила, закинула лаврового листочка, приперчую. Ходила по петрушку, поки я там походила туди-сюди, позаглядала до винограду, то я думаю, що воно вже достатньо прокипіло. Тому я так гарненько кидаю сюди гілячко петрушки і додаю карасики. Три. Один, два і три. Так, карасики холодні, тому воно припинило кипіти. І тому я зараз буду чекати. Як тільки побачу, що закипіло, ну я не знаю, хвилинка, дві, так, щоб карасики були ціленькі, не розлазилися, і виключаю, і моя юшечка готова. О, ось це мій сніданочок, який я собі дуже хотіла. Воно мені пахло, пахло і зараз ось парує, і так воно мені пахнить, і я так вже хочу з'їсти. Але хай собі холону я поставлю. От, і приготую ще швиденько хлопцям. Юрі карасики жаряться, Іванкові зараз буде крильце і яєчко пожару, він дуже любить. От, і тоді будемо їсти. Ну, а оце моє. Ой, аби ж то так було завжди, тільки чогось захотілося, а воно тобі раз і на столі. <laughs>